Йоу, друзі! Я вперше грузюся в нову ігру Squad Busters. <laughs> Цікаво взагалі подивитися так. По ідеї, нам тут потрібно щось. А, це наш вік зробити, да? Ну, дивіться, мені 21, так що, в принципі, ставимо, що нам 21, да? Друзі, ми вперше разом з вами сьогодні. Сьогодні, друзі, просто вийшла ця нова ігруля 29 числа, да? Не знаю, коли цей відос вийде, так що ми залетіли з вами в нову ігру. Так, проходимо з вами, виходить, тренування. Так, ми зможемо, я бачу, з вами, виходить, бігати, да? Тут є нубики, мобики. Ми їх убиваємо, так, побігли, заробляємо якісь гроші. Жесть! Ну реально, щось нове, просто щось нове, да? Від розробників Brawl Stars. Так, ми можемо з вами, виходить, отримати собі або Ель Прімо, або якогось рицаря, да? Ну, давайте, напевно, може, візьмемо просто собі Ель Прімо. Давайте візьмемо Ель Прімо, да, собі в команду. Хо-хо-хо-хо! Нас уже двоє, кстати. Бемс, якісь ботиночки. О, це турбо! Це турбо, бемс! Все, лушпарим. Так, а що вони їх не б'ють? А що вони їх не б'ють? Не поняв. Що вони їх б'ють? А, вони б'ють, стоп. А, вони самі б'ються, все, я поняв. Значить, виходить, що мені тепер не потрібно. Так, ми беремо собі нового кента. І давайте сразу юзаємо суперсилу і побігли. Так, якесь дерево. Якесь дерево, і виходить, мої кенти б'ють, да, його? Чи як? Ну, виходить, що б'ють, да, все. Так, я четвертий, що, четвертий рівень прокачки, все, побігли. <laughs> О, наша ця поламалася. Так, ну, я бачу якусь скриню з гемами, да, і получається, тепер сюди будуть збігатися усі люди, чи як? Так, все, тут ми можемо бігати. Да, сюди збігаються, получається, як я зрозумів, всі гравці. Нам потрібно оцих мобів, получається, отако лушпарити. Бемс, перебиваємо. Так, я геми збираю. Збираю купу-купу гемів. Давайте уб'ємо цих мобів. Убиваємо цих нубських мобіків. Так, ой-ой-ой, гігант якийсь вийшов. Давайте, ну цікаво, ми з ним справимося чи як? Ну, по ідеї ж повинні. По ідеї ж повинні, це ж тільки тренування. Опа, якась команда прибігла. Так, лупим, лупим, лупим. Ти куди побіг, ну бас? <laughs> Нє, братуха, я тебе щас розвалю просто. Ой-ой-ой, тут гобліни прибігли. Так, ми цього чувака завалили. Так, стоп. Стоп, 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 збираємо ці геми. Давайте уб'ємо ось цього гобліна. Я не знаю, що він робить. Ой-ой-ой, ми зламали сейф. Зламали сейф, так, бачу якусь могилу. Так, ми оце можемо купити, беремо собі нового Ельпрімчика. Так, перебиваємо ось цього нубаса. Лушперем цього нубаса, забираємо просто собі щас оце дерево. І що? Ми виграли. Фініш. Фініш, і що? В чому прикол? <laughs> І в чому прикол? Ну, я заробив 44 гема. Хорошо. Хорошо, я заробив 44 гема, і що? Куди я їх можу потратити? Так, нам потрібно тепер создати свій нікнейм. Хорошо, пишемо, пишемо, давайте капслоком, пишемо Дензо. Пишемо Дензо, я ж надіюсь, ніхто не забрав мій нікнейм. Ну, поки що бачу, як ніхто. Так, нажимаємо play, play, і тепер, друзі, у нас грузиться якась мапа. Так, вибралась мапа, вибрався якийсь, походу, ще режимчик, якийсь турбо.
І тепер цікаво подивитися, що нам тут потрібно тепер робити, да? Так, ми собі обираємо, виходить, головного героя. Так, ну, давайте візьмемо, в принципі, Ель Прімо, бо в нього саме більше ХП і, в принципі, атака, як і у всіх, по сотки. Так, предлагаю тепер вам якийсь поламати тут сейф. Ламаємо сейф, і що? І що з нього випаде, цікаво. Надіюсь, гроші? О, гроші. Нормально. Тепер лупимо цього нуба. Бемс. Забираємо бабки. Підходимо до кейса, відкриваємо кейс і беремо собі, давайте ось цього рицаря. Беремо цього рицаря, коротше. Як ви бачите, да, битва просто длиться. Ну, не прям довго. А, нам треба фрінди, нам треба друзі, у нас типа мала команда дуже сильно. Так, бачу якогось нубика. А, це якась курочка, стоп. А що з цією куркою робити? Ми ж її можемо, по ідеї, вбити, да? І що з неї випадає? Опа! Ой-ой-ой, скільки з неї всякого цікавого випало. Так, стоп, у нас є 11 баксів. За 11 баксів, друзі. Так, юзаємо турбо. Давайте оцього нуба валимо. Бемс, забираємо бабки. О, безкоштовний. Безкоштовний юніт. Так, кого взяти? Давайте візьмемо ось цього кента. Лісника, давайте вб'ємо оцього з дудкою. Оцього з дудкою вбиваємо, тако, бемс, юзаємо турбо. Так, по ідеї, опа, кейс. У мене є 15, ми можемо. О, з дудкою ще закритий гоблін. Ну, давайте візьмемо ще одного собі Ель Прімо. Давайте підбираємо ці бабки, убиваємо цього скелета. Так, у нас третя позиція. У нас третя позиція, нам треба ламати зараз оце дерево, да? Щоб заробити якомога більше грошей. За ці бабки ми зараз просто, друзі, з вами собі зробимо велику-велику армію. І підемо, напевно, в центр, да? Да, підемо в центр, напевно, так, беремо собі, давайте ще одного ось цього чувачка комоновського. Походу, ми тут зможемо прокачуватися, да? Обирати собі якомога сильніших нових юнітів, для того, щоб наша команда була все сильніша і сильніша. Правда, я ще не знаю, тут я не зустрічав просто ніяких кейсів, ніякої такої двіжухи. Так що цікаво буде подивитися, що взагалі тут воно є. Так, убиваємо цього кента, забираємо бабки, відкриваємо кейс і давайте візьмемо собі ще одного Ель Прімо, да, бо у них прям велика... О, Мега Ель Прімо! Мега Ель Прімо я зробив, стоп! Побігли. Тобто, якщо ми, друзі, получається, збираємо собі декількох однакових юнітів, да, то ми, получається, можемо собі просто поліпшити одного юніта. Це, опа, бачу Челікса, нападаємо на цього нубаса. Так, через 40 секунд, друзі, у нас відкриється сейф. Відкриється просто сейф із другими юнітами, да? Так, цього нуба вбиваємо, цього вбиваємо. Тепер треба оцього чувака завалити. Просто валим щас цього чувака. <laughs> Так, братуха, ти куди побіг? А ти куди побіг? <gasps> Ви поняли? Так, безкоштовний юніт. Так, беремо лісника собі ще одного. Убиваємо цього з дудкою чувака. Потім ламаємо оце золоте дерево, да? Нам з нього падають купа грошей. Так, 25 баксів. Ми беремо собі тепер супер лісника, да? Да, у нас тепер є супер лісник. І я би б хотів би оцього чувака завалити. Так, гобліна забираємо собі. Гоблін забираємо собі, значить. З нього бабки падають. Так, цього гобліна теж вбиваємо. Так, нам треба ще один бакс. Один бакс, щоб відкрити кейс. Опа! Все.
Через 2 секунди, друзі, у нас з вами відчиняється просто сейф з гемами, да? Геми збираємо, геми збираємо. І що? Я зайняв центральну позицію. У мене є. О, у мене купа гемів. У мене купа гемів, правда, я ще не зрозумів, куди нам їх потрібно тратити, да? Ще це у нас, друзі, поки що, ну, під питанням. Під питанням, якщо ви, друзі, вже грали в цей режим новий, в цю нову ігрушку, да? Надіюсь, ви мені підкажете, да, чи мені потрібно збирати гроші, чи не потрібно. Ну, я ось поки бігаю, отакого, бігаю і ламаю ці дерева, да, щоб собі прокачати, ну, купу юнітів зробити, да? Просто ламаємо зараз дерево такого, бемс-бемс. Опа! Бачу челікса. Бачу челікса, який забрав купу гемів. Братуха, йди сюди. Іди сюди, я зараз хочу з тобою побитися. Так, нам треба юніти, юніти, юніти. Так, забираємо. Забираємо оце золоте дерево. Так, 10 секунд, 9, не поняв. О, він вкрав всі гроші. До кінця битви у нас залишається 5 секунд, братан. Іди сюди. Ділися. Ділися юнітами, ти. Паразит. А в нього і хок є, і в нього купа юнітів. В нього реально купа юнітів. Ну, як ви бачите, Дензо поки що на першому місці, да? Я заробив саме-саме найбільше грошей. Так, за перше місце нам дали 200 гемів. Ми налутали ще 58, ну, і в общому, да, ми заробили 258 гемів. Хорошо, open, open, відчиняємо. Так, open case, да? Open case, бемс, бемс. І що? Що нам дають, виходить? О, нам дали цього рицаря, да? Нормально. Так, давайте розберемося взагалі, подивимося, що я тут можу робити. Так, будувати поки що я нічого не можу. Так, ну це ми вже зрозуміли, що ми можемо із купи юнітів, да, ми можемо зробити одного суперсильного. Так. А, я можу його прокачувати. Он воно, друзі, як воно працює. Тобто ми можемо брати своїх юнітів і прокачувати їхній клас, да? Тобто одна зірка, дві зірки, ну і все так і так, і так, і так і далі, да? Так, це у нас Battle Pass, да? Типа якогось Battle Pass, і ми з вами отримали кольта. Хорошо. Кольт ми отримали, і що тепер? Так, і що, і що? А, в мене цей один чувак. У мене це тільки один чувак. Цих 0, 1, 1. Ну я поняв, все, поняв. У мене є 10 тисяч коїнів. Так, якесь в мене повідомлення є, що тут робити? Ну, claim. О. Ой-ой-ой, Ель Прімо Тігр. Мені скінчик дали. Скінчик, купу-купу всякої всячини, кейси, друзі. Кейси для того, щоб ми могли, друзі, з вами якомога сильніше розкачатися. Так, у нас є епічний якийсь Barbarian King, да? Так, Rare. Rare кейс. Що він нам дасть? Що він нам дасть, друзі? Дінамайк. Кстати, Дінамайка дали. Непогано. Ще один кейсик. Давай, давай, братуха. Кольт. Кольтів дали 5 штук. Ну, так, забираємо безкоштовних Ель Прімо. По-любому. Так, в мене є 20 тисяч. 20 тисяч, і куди би мені їх потратити? У мене є тікети, можу купляти, можу за бакси, да, купляти у нас, виходить, грошики, грошики, грошики. Ну і, звісно, за 6 баксів ми можемо собі купити ось такий пак. Так, daily це днівні кейси, ну, понятно, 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 все хорошо, в принципі, бабки в мене є, бабки не проблема, у нас є другий рівень. Ага, з рівнем нам дають, виходить, батл паси. Прокачку, да? Хорошо, поїхали.
Стоп. Поїхали, поїхали, да. Поїхали быстро качатися. Так, у нас нова якась мапа і якийсь новий режимчик. Получається, якщо ми просто зупиняємося, да? Якщо ми просто, друзі, зупиняємося, то наші бравлери оці, да, кенти, просто починають фармити. Все, у нас цей кент сразу другого рівня. Братан, ти навіщо б'єш скриню, коли тебе б'є скелет? Не скажеш, о, якась бомба. Цікаво, що з цією бомбою можна робити? Так, ну, наприклад, все, підірвати бомбу. О, ви поняли? В мене є тепер бомба, щоб просто зривати оце все діло і не ломати. Так, братуха, я не хочу з тобою битися. Я поки що не хочу з тобою битися, мені треба викачати своїх бравлерів, да? Так, я беру кольта. Я беру кольта, щоб він прям реально розвалював прям дуже-дуже мощно і сильно. Так, бачу, тут у мене теж кольт якийсь бігає, кент. По ідеї, якщо ще я його вбиваю, да? Отако нападаю на нього, то опа, я можу хілити. Я можу хілити. Так, одного кента вбили. Побігли за ним. Побігли, побігли. Ти не тікай, братуха. Ти не тікай, я тебе все одно завалю. <laughs> Все, з Челіксом одним розібралися. Беремо безкоштовного юніта, хай це буде у нас Діномайк. Так, беремо Дінича, значить, да? Так, підходимо, хілимо своїх всіх кентів. Так, нам треба ще якийсь кент. Нам треба ще якийсь кент, щоб ми могли собі, друзі, відкрити ще, ну, як відкрити, да? Залутати. Залутати дерево. Так, щас купимо. Щас купимо кента, бемс, давайте візьмемо ще одного кольта і лутаємо. О, ще більше треба. Ви серйозно? А скільки вам треба типів? Реально, стоп. Давайте оцих залутаємо челіксів. Челіксів лутаємо, лутаємо, лутаємо. І треба зараз відкривати кейси, да? Відкривати оці кейси, щоб вибивати собі оцих бравлерів. Так, беремо собі епічного кента нового, якого ми вибили, да? Стоп. А чого френдів? А що за тема? Реально, а що за приколи? Так, через 2 секунди буде кейс. Ну, понятно, він стоїть дорого. Давайте цього кента залутаємо. Я не можу, да, лутати дерева? Да, я не можу лутати дерева. Ну, давайте цього гобліна розберемося. Давайте з гобліном розберемося. Так, тут ще купа гоблінів. Треба лутати з них бабки. Треба лутати реально бабки. І треба похилити свою команду. Отако, бемс. Так, убиваємо гоблінів. Так, турбо, турбо, бемс. Качаємося, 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 Дензо. Треба саме головне зараз прокачатися, да? Щоб просто зайняти топи, зайняти топи. А, ви поняли, мапа з кожним часом зменшується і зменшується. Он воно що. Так, знизу якісь кейсики ось можна відкрити. Давайте візьмемо собі, зробимо мега кольта. Мега кольта викачуємо. Так, бачу якихось тут прям дуже жорстких типів. Давайте зараз оцього гобліна завалимо. Оцього гобліна завалимо. Візьмемо собі нового тіпулю. Давайте ще одного дінамайка. Опа, на нього напав якийсь бравлер. Хілимо своїх базу. Підриваємо оцих всіх просто типів. <laughs> Так, братуха, ти куди побіг? Братуха, не лутай мої геми. Так, хілим своїх типів. Треба розвалити зараз оцього гобліна. Оцього гобліна розвалити, нового боса, да, якийсь це голем чи хто це? Я ще так і не поняв. Так, братуха, лутаємо оце діло. Так, тут якісь бравлери. Тут якісь бравлери, так, все, отв'яньте, отв'яньте. Давайте беремо ще одного дінамайка, в принципі, зробимо собі команду, да, із закидальщиків якихось. Так, підбираємо всякі оці плюшки. Так, я так поняв, центр. Центр залутали. Так, треба зараз цього дракона вбивати. Оцього дракона вбивати.
Так, лутаємо, лутаємо, лутаємо цього малюка. Бемс. Ой-ой-ой, яка купа грошей нам просто насипалась тільки що, друзі. Яка купа, велика купа грошей. Так, нам треба ще один кент, беремо епічного цього. Бо я ж буде сильніший, так. Підриваємо їх. Бемс. Валим, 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 просто ще одну бомбу. Бемс. <laughs> Опа, це як його, Хога, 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 Хога треба підірвати. Так, цього кента убили. Ще одного треба убивати. Так, кольта беремо, забираємо у нього тіпів. Забираємо тіпів, тіпів, давай, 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 Дензус. Трішечки, трішечки, буквально ще чуть. О, завалили, тіпа. Просто як ми його завалили, в мене 72 гема. Так, халява. Беремо ще одного лісоруба собі, хорошо. Нам треба в центр, друзі. Нам треба бігти в центр і лутати, лутати собі просто геми. Я тільки не бачу, правда, де ці геми. О, ось вони. І воно тіп тікає 4 секунди. Так, хілим, хілим своїх типів. О, він секунд! Він не хоче битися, він просто залутав геми, криса. Він криса, залутав геми собі і просто втік. Так, і... А, всіх перебили, всіх перебили, і залишилося тільки ми двоє живих. Да, получається, і я зайняв перше місце. Перше місце, друзі, ми зайняли. Так, отримали 290 гемів. Переходимо далі в головне меню. Мені цікаво відкрити кейси. Мені цікаво відкрити кейс і попробувати реально вибити щось дуже дороге. Наприклад, якусь легу або епіка. Так, а ти хто? А ти хто, братуха? Якийсь baby, якась дитина. А, в нього є, ось, бачите, способності хілити. О, ну на що. Так. Так. Книжка. Що книжка нам говорить? А, це квести. Ми, типу, получається, пооткривали квести, да? Це, типу, кого ми вбили. Це наші завдання. Поняв? Потім батл моди. Батл моди теж забираємо. Спели. Спели також ми забираємо, що ми їх використовуємо. Так, що далі? Я так і не розібрався, навіщо нам оці коїни, да, фармити. Нам предлагають іграти. Ну, почекайте своїми іграти, друзі. Я би хотів би собі прокачати кінтів. Так, не виганяйте мене, не виганяйте мене, я хочу розібратися з ігрою. Так, в мене є скін. Я хочу його використати. Ну воно мене виганяє, воно мені каже, йди грай. <laughs> Воно каже, братуха, хватить сидіти в головному меню, і гра тільки вийшла, тобі треба грати і прокачуватись. Так, якийсь режим, я так і не прочитав, типа, ага, забирай геми і виігруй, да? Ну, я поняв. Хорошо, ми можемо кого взяти, давайте візьмемо цього воїна собі. Візьмемо воїна і побігли лутатися, лутатися. Ой-ой-ой, походу ще рано. Рано, рано я пішов до цього гобліна. Я не знаю, чи я з ним розберуся. Так, братуха, я тобі накидаю. Опа, ось гоблін якийсь побіг. Ну нам треба лутати гроші, пацани. Пацани, треба просто лутати бабки, щоб відкривати собі нових-нових просто юнітів. Так, в мене є 9 гемів. Я можу за 9 гемів собі взяти ще одного кента. Хай це буде кольт. Давайте скелетів убивати, бо з них падають грошики. Так, цих ми можемо. А, ви поняли? Тобто, якщо я убиваю оцих гоблінів, то мені з них насипає купа-купа грошей. І з цієї купи грошей я можу потім собі купляти оцих бравлерів, да? Щоб в мене була супер-супер сильна армія.
Все, Дензо. З цим трішечки розібралися. Давайте зараз зберемо собі кентів. Так, беремо ось цього кента. Побігли лутати оцих гоблінів. Так, це лутаємо. Так, беремо собі ще одного рицаря. Так, гроші, гроші забирай, Дензо. Не втикай, не втикай, не втикай. Треба щас оцих чуваків перебити. Так, давайте оцього великого гобліна, да, щоб він нам не мішав, щоб він не дамажив нашу команду. Щас ми це все підлутаємо лихо. Все, купу грошей забрали. Я можу дерево поламати? Дерево не можу лутати. Значить, так, гроші пропадають, гроші забираємо. Це ми все діло лутаємо. Потім йдемо собі забирати ще одного бравлера. Так, хорошо, беремо цього кента. Давайте за цю з дудкою заберемо, тако бемс. Так, гоблінів. Гоблінів теж ми вбиваємо. Так. О, купа грошей. Давайте цього кента заберемо. Зламаємо цей сейф. Так, ми забрали собі ботиночок. Коротше, давайте заберемо собі нового бравлера, ще одного. І в принципі, я предлагаю тепер, друзі, нам бігти кудись в центр. Предлагаю бігти в центр. Опа, чувак зверху вообще запакований, ви подивіться. Так, кидаю бомбу. Так, він теж кинув бомбу. Дензо, тікай. А в нього суперсильна команда. Треба валити отсюда. Треба валити, друзі, відсюда, бо нам буде халепа щас. Ой-ой. Так, забираємо. Забираємо собі хілера, щоб він нам хілився. Хілив нашу команду. Так, цього кента забрали, цього забираємо. Так, братуха, беремо собі ще одного рицаря. Беремо собі купу рицарів. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, скільки тут мобів, скільки тут мобів. Так, бачу Челікса. Бачу Челікса, в якого прям реально дуже мало хп. В якого реально дуже мало хп. Я можу таку бомбу кинути. Бемс, взриваємо, забираємо це все. Забираємо оцю всю халяву. Вся оця халява, друзі, наша. Так. Ідемо собі беремо ще одного кента. Беремо Ель Прімо, давайте. Давайте візьмемо реально Ель Прімо собі. Тут налутаємо ще трішечки, да, собі койників, бабосиків, геміків, всякої такої двіжухи. Так, я предлагаю тепер зараз залутати оцього боса, оцього голема суперсильного великого. Так, ще з нього піде купа грошей випаде. О, прям реально кайфово насипало. Так, дракон. Іди в дупу, іди в дупу. Так, у нас чогось третя позиція. Я не розумію, чому саме. Так, ну ось б'ємося ми з чуваком. Цікаво подивитися, да, хто кого зараз може перебити. Так, він секунд, він втік. Так, треба купити кінтів. Купляємо кінтів, беремо Ель Прімо собі. Ой-ой-ой, дракон. З драконом розібралися. Давайте зараз його вб'ємо, цього дракошка. Бемс, купа. Дивіться, у нас є купа грошей, правда, бійців у нас не так багато. Реально, бійців не так багато. Ой-ой-ой, тут чувак прям дуже сильно прокачаний. Від нього треба тікати. Можемо оцього вбити. Да, оцього можемо прям вообще на easy розвалити. О, на нас хтось напав! Тікай, тікай, Дензо! Вони там б'ються. Жесть, вони там армію зібрали. Ви бачили? Так, беремо рицаря собі ще одного. Давайте розберемося з цим големом. І давайте кудись уже би відійти, слухайте, бо щось реально дуже тяжко. Щось дуже тяжко, у нас четверта позиція. Бо що чуваки прям дуже жорстко викачались. Я не знаю, як вони так сильно викачалися швидко, но вони прям дуже прокачані. Давайте зараз час цього типа завалим, тако бемс. Так, і все.
Получається, ми зайняли з вами третю позицію, якщо я не помиляюся, да? Щас подивимося. Так, результати і. Да. Дензо зайняв третю позицію. Чувак якийсь вообще прям купу гемів налутав. Я не знаю, як в нього це вдалося. Я хоч і ходив, і убивав чуваків, і те, і все, а вони все равно. Але вони все равно якось сильніше мене викачались. Так, давайте відкриємо кейс. З кейса нам дають, давай, давай. Бемс. 5 дровосеків, да? 5 лісників нам дали. Так, просто якийсь дозвіл. Ну, давайте дозволяємо повідомлення. Так, якісь завдання отримати можна. О, нормально, заробляємо бабки. Так, в мене є скін. Як його? Як його активувати? Як його активувати, цього тигра? Непонятно. Може, по ідеї, отако на Ель Прімо нажимати. І що? Як мені його одягти? Якісь спели. О, це, ну, це, ой, це я тестую. Це я тестую. А як мені сюди вийти? Так, а ось лівнути. Бачу, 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 бачу. Сліпенький Дензо. Так, хорошо. В мене є нові юніти. Як мені їх викачувати? Ну, я ж по ідеї ж назбирав. Так, тут у мене один юніт, тут теж один. Дровосеки, в мене 6. Ну, на прокачку треба 10. Так, ну оцей хілер у нас теж один. Ну, це я зрозумів. Це я зрозумів. Так, в мене перший рівень. Дензо, ти бублик, кажуть, типа, ти взагалі не викачаний тип. Хорошо. Фріндів у мене поки що немає, да, друзів, ніхто в мене не зайшов ще в цю ігру. Може создати клан? Реально, можна создати клан? Я би створив би якусь кланіну свою, да? Так, френди, френди, ось. Create party. А, це треба шукати. Це треба шукати. Мені цікаво, як створити клан. Давайте щось подивимося. Якийсь QR-код, щоб ви до мене, походу, заходили, да? Жорстко. Реально жорстко. Так, ну хорошо, давайте це ми поняли. Це друзі, це у нас реферали, да? Реферали, да. А що ми взагалі можемо з Battle Pass отримувати? Якогось скелета бачу. О, це відьма! Це відьма, друзі! Це чаклунка, да, яка може призивати скелетів. Так, бачу, бо можна собі отримати, Шейлі можна отримати. Ну, жесть тут всього всякого. От реально, тут дуже всього багато. Давайте. А що може тут? А ми тут можемо щось прокачувати, да, на своїй базі? Ну, якісь в мене ось статуя якась появилася. Якісь завдання я повиконував. Ну да, зіграв ось, я тільки що бомбу прокачав якусь. Типу, а, це я юзав бомбу. Давайте ще раз. Давайте ще раз, так. Обираємо собі тепер основного юніта, да? Основного перця. Давайте хай буде оцей рицарь у нас, да, прокачаний. Ну і в принципі, Дензик, ти готовий. Ти готовий, так що полетіли в битву. Так, якийсь режим Double Trouble. Цікаво. Цікаво подивитися. Збирай геми і виігруй. Це основне, типу, завдання, да? Назбирати якомога більше гемів і виграти. Так, беремо ще одного Ель Прімо, значить. Два Ель Прімо це ліпше, ніж один, да? Напевно, Щас кейс появиться. Щас, друзі, у нас з вами кейс появиться, да, за 3 бакса. Все, щас ми собі, по ідеї, зможемо взяти ще одного Ель Прімо. І. Так, де Ель Прімо? А, Ель Прімо нема. Ну, давайте хілера візьмемо. Давайте візьмемо. А, це по двох дають. Ось що цей режим означає Double Trouble, да? Тобто ми можемо, друзі, з вами брати по двох собі юнітів. Так, ну тут кінтів нам не хватає. Так, це ми поки що не можемо. Значить, убиваємо цих типів. Убиваємо цього гобліна, убиваємо цих всіх чувачків, щоб заробити купу-купу грошей. Так, гроші забрали. Давайте оцього з дудкою чувака розвалимо. Бемс. Скелетрончика. Нам треба ще трошечки баксів. Так, треба ще один бакс. Там чувак з кольтами вообще. Так, убиваємо цього гобліна. У нього появився супер, бачили, чувак? Так, ми можемо взяти собі тут Ель Прімо. Можемо взяти собі рицаря. Беремо рицаря, значить, хорошо. Опа, бачу типа. Так, атака, атака, range атака якась. І що це я роблю? Якийсь в мене призивний клич, да? Типа, що я стою супер жорстким. Так, братуха, ти не тікай. Ти не тікай, бо я хочу, братуха, з тобою тут розібратися і тебе перебити. Так, на нас ще хтось нападає. Так. Пацани, давайте битися, давайте битися, не будьте сикунами. О, тут вони всі зібралися, це жесть. <laughs> Так, нападай, Дензо. Нам треба зараз цього тіпа зловити. Оцього тіпа треба ловити. О, тут взагалі жорсткий чувак, ви подивіться, скільки в нього бравлерів. Прям реально дуже жорстко викачаних. Так, гроші забираємо. Халявний юніт, бемс, беремо кольта і оцього жирного вихилюємо. Оцей чувак хілер. Хілер дуже сильний. Так, братуха, ти помираєш. Ти помираєш, віддаєш мені усі свої бабки, що ти назбирав. Так, халявний юніт. Так, беремо собі рицаря. У нас тепер є супер-мега рицар. Так, стоп. Я з тобою поки що не готовий ще битися. З тобою поки що не готовий битися. Нам треба зараз лутати гроші. Що я не можу? А що я не можу? Типа, вам недостатньо, типа, юнітів чи що? Щось непонятне трішечки, ладно. Лутаємо цього типа. Лутаємо цього типа, нам треба 40 баксів. Треба гоблінів. О, ось чувак якийсь, дивіться. Ось якийсь чувак. Все, б'ємося з ним. Б'ємося, б'ємося, б'ємося. В кого все-таки буде команда сильніша, цікаво. Так, беремо. Беремо собі, забираємо типа. Перебиваємося. О, ще якийсь чувак вліз. Треба тікати, треба тікати, Дензо. Тікай, тікай, тікай. Не будь нубом. Треба тікати нам заново, просто збирати свою армію, друзі. У нас всіх бравлерів перебили. У нас просто всіх бравлерів перебили. І ми тепер знову нуби. У мене тепер осталося лише два тіпа. Так, бачу тут тіпа. Все. Бемс, цього забираємо. <laughs> З нього насипало грошей, капець. Так, беремо халявного юніта. Кого взяти? Давайте Дінамайка візьмемо. Давайте Дінамайки візьмемо, хорошо. Бачите, оцього. Да, оце база. Вона, типу, виходить, зменшується. Все, поняв, Дензо. Так, тут якась штучка. Беремо собі ще одного Дінамайка. У нас, виходить, тепер гіперсильний Дінамайк. Так, все, геми появилися. Геми появилися 3 секунди, і хто налутає більше, да? Хто налутає більше, так, Дензо. Друге місце ти займаєш зараз. І щось моїх бравлерів перебивають. Стоп. Стоп, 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 Дензо. У мене вже гемів, ви бачите скільки? Ви бачите, скільки в мене вже гемів? У мене купа гемів.
<laughs> Так, Дензо, побігли. Треба цього тіпа валити. Треба цього тіпа валити. Стоп, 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 стоп. Щось в мене взагалі по команді туго. Треба відійти, треба відійти, треба тікати. Треба тікати, Дензо, тікай. Тікай, тікай. Суши весла, суши весла, за тобою. <laughs> За тобою виїхали, тікати треба. Жесть, стоп. Не вбивай мене, не вбивай, братуха. Так, берем кольта, жити, жити, тікати, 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 пацани. Нас просто тільки що чуть не перебили. <laughs> Я себе почуваю тут якимось реальним нубом, що я нічого зробити просто не можу. <laughs> Давайте знову візьмемо дінамайків. Як я поняв, друзі, тут треба прокачувати своїх пацанів, оцих бравлерів, да, щоб вони у вас були умога сильнішими. Бо, як ви бачите, да, тіпочки прям реально дуже сильно прокачані. Хоча ігра вийшла буквально годину-дві назад, тіпи прям дуже-дуже сильні. Я не знаю, що з цим робити, напевно, треба буде донатити, да? Звісно, якщо вам зайде просто ця ігра, я буду сюди донатити, ну і звісно, ми будемо, друзі, з вами занімати топи. Так, ми отримали з вами ще одного рицаря епічного. І що він нам дає? Ну, не особо ще понятно. Так, отримаємо ще 6 тисяч собі коїнів. 6 тисяч коїнів. Потім ми зможемо собі відкрити буде гобліна ще. Так, емоції можемо. Емоції юзати, но з цим я поняв уже, з цим я вже розібрався. Так, шоп, магазин. О, тут я можу собі купляти бравлерів. Ну, давайте візьмемо собі Ель Прімчика. Беремо по-любому собі Ель Прімо. Оці тікети нам потрібні, друзі, для того, щоб ми могли з вами йти, виходить, в бій. Це, ну, як я зрозумів. Так, я хочу взяти оцього рицаря, да? Щоб ми його викачали з вами. Потім я хочу собі взяти, наприклад, ще Ель Прімо, ой, Ель Прімо, кажу, Кольта. Кольта я би не проти взяти. І давайте всіх купимо. Давайте всіх реально купимо, бо прокачка лишньої не буде. Реально, якщо, Дензо, ти хочеш бути сильнішим, ніж другі, тобі треба викачувати своїх кентів. Так, цього викачали, кольта викачуємо. Бо реально, ліпше викачати своїх юнітів, вони ж у нас будуть все сильнішими і сильнішими. Ось ми гобліна отримали, ще отримали 5 тікетів і купу-купу всякої всячини, да? Ось бемс, забрали якусь штучку. Ну, в принципі, реально непогано. Книжка, ось завдання ми повиконували. Шостий рівень вкачали батл паса. Якусь курку отримали, бейбі курку. <laughs> Так, ну і що, в принципі, реально щось цікавеньке. Реально дуже цікава ігра, тому, друзі, якщо ви її не скачували і не пробували, для такого, знаєте, для тесту, да, для тестової ігри, ну, в принципі, реально дуже, дуже цікаво. Дуже цікаво. Ось 6 баксів, ми можемо отримати 65 хогів, ще якихось типів і рицарів 60, 25, да, 25 тисяч і 5 тікетів. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх вподобайок, друзі, і напишіть в коментарях саме головне. Дензо, ми хочемо продовження даної гри. Я, звісно, зайду і для вас запишу. Я думаю, тут у нас скоро появляться клани, так що ми клан, звісно ж, создамо і будемо займати топи. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!